Борис Грінченко. "Нудьга". Холодно, сумно, під хмарами сірими небо сховалось усе. Вітер гуляє полями змокрілими, негідь тумани несе. Мокрий туман той прослався над селами і на деревах повис. Скрізь з краєвидами ти невеселими тільки й зустрінешся, хоч не дивись. В полі немає тобі і пташиноньки, ані комашки нема. Все поховала, усе до билиноньки осінь похмура сама. Глянеш селом хоч і там сумовитії тільки картини одні. Мокрі й хати дощами облиті, сірі, убогі, смутні. Влітку зелені тепер похилилися жовті голі садки. Вулиці довгі калюжами вкрилися, тільки старі будяки попід стінами стоять і хитаються, наче їх хилить журба. Став би робити, так наче глузуючи, так уже склалось на сміх, що і робити не змога, нудьгуючи, жди без розваг і утіх. Ох, якби знову ти, воле, вернулася, подруго днів молодих, все б, що ні мучило душу, забулося, все б я тоді переміг. Ті, що скували життя нестерпучі, пута зламав би, розбив, гордо ішов би, забувши пекучі муки похмурих цих днів. Та не судилося, вітри вже холодні сумно круг хати гудуть, і безнадійні хвилини самотні ніби ще тяжчі стають. Не забудьте підписатись, залишити вподобайку та шукайте більше віршів українських поетів на каналі.